Доброго здоров'я всім пасічникам! Сьогодні невеличкий анонс по виставці бджільництва, яка відбудеться в місті Черкасах у кінці лютого місяця, і, зокрема, по конференції. Тому що конференцію дуже важлива ця справа, дуже багато людей хочуть послухати спеціалістів, розумних людей. І я через, після консультації зі своїми друзями виношу на конференцію наступні теми. Перша тема – це буде грантова допомога пасічникам. Будуть виступати як люди, які отримали грантову допомогу, так і обласний Черкаський центр зайнятості по отриманню цих коштів і по процедурі їх отримання. Друга тема досить цікава – це органічна пасіка. Виступить Гера Олександр з великим досвідом органічного бджільництва і хороша в нього доповідь. І третя тема, яку я пропоную, це пилок, перга, їх отримання, контроль якості і зберігання цього продукту. По третій темі особливо наголошую, тому що минулого року ціна на пилок виросла втричі, багато людей сповнені, так би мовити, здорового ентузіазму почали робити пилковловлювачі, почали готуватись до сезону. І для того, щоб цей продукт був затребуваний, щоб цей продукт мав свого споживача, а і не тільки, і правильно його зберегти, правильно його реалізувати, я хочу так, запросити відомих спеціалістів, поки що не буду все розповідати, але теми виступу будуть наступні, що ми хочемо показати. Ось дивіться, значить, ми отримуємо е, пилок, а вірніше обніжку бджолину з допомогою пилковловлювача різних модифікацій. Це також буде зазначено в доповідях. Далі, крім того, що у нас у лоточку ми отримали пилочок, там є досить багато додаткових сумішей, додаткових предметів, мікропредметів. І наступною фазою, наступною проблемою є очищення. Очищення може бути вручну, якщо невеличка партія. Очищення може бути з допомогою віялки, але віялка на, трошечки пізніше розглянемо. І е, може бути інший спосіб очищення, також трошечки пізніше про це. Далі.
Е, У нас е, по державному стандарту е, пилочок продають у сушеному вигляді. Його треба висушити. Запрошені представники, які е, покажуть і розкажуть про сушарки, які є зараз в Україні. От. Але процес сушіння пилку не такий простий. Він е, передбачає певну вологість. А забезпечити, як проконтролювати певну вологість, е, це є проблемою. І над цією проблемою також ми постараємося запросити е, спеціалістів, щоб її розкрити повністю. Е, є метод сушіння і є заморозка. Багато пасічників продає відразу свіжий пилочок, розкладають або в пакетики, або в іншу тару, заморожують у морозильній камері і продають, реалізують його маленькими порціями в замороженому вигляді. Але заморозка передбачає короткий термін зберігання, а сушіння передбачає тривалий термін зберігання. І є інші варіанти. Далі, після заморозки, звичайно, що потрібна фасовка, фасовка або в пакети, або в якусь пластикову тару, або скляну тару. І це також питання, якими порціями і якими, скільки пилочок може зберігатися після витягування його з холодильника. Далі, сушіння. Сушіння на, на більш е, описаний термін, і він е, якби регламентується державним стандартом. Е, після сушіння е, пилок потрібно від, е, від нього зерна від плевел відокремити, тобто його пускають через віялку. На жаль, віялку на сьогоднішній день не випускають у нас в Україні вілочки для пилку, але вони існують в світі і ми можемо їх робити. Або пропускають через сито, знову ж, щоб відокремити дрібний пил. Після е, очищення йде проблема зберігання. Проблема зберігання, е, звичайно, що дуже актуальна, тому що в пилку це висококалорійний, дуже поживний продукт, і в ньому може розвиватися як мікрофлора, як дрібні міль, е, всякі дрібні організми, так і цвіль, так і ну, не, не зовсім хороша мікрофлора, як її називають. От. І зберігання у нас розподіляється на зберігання у вакуумі, тобто ми можемо ну, якимось чином за, видалити повітря із цього пилку, і є певна гарантія, що там ніхто не буде жити всередині. Далі заморозка. Великі партії, товарні партії пилку зберігають у великих промислових морозильних камерах досить тривалий період. Що при цьому відбувається, це вже інше питання, ми також постараємося його розглянути. І інертний газ. На сьогодні є також технологія, коли мішки з пилком заповнюють якимось чи вуглекислим газом, чи іншими інертними газами. І це є певний спосіб зберігання. Наскільки вони хороші, під питанням ми розглянемо на конференції всі ці питання, готові розглянути. І значить, оця половина, що я розповідав, бджоли її не використовують в своїй природі, в своїй життєдіяльності у вулику. Вони перетворюють пилок у пергу. Чому? Тому що перга – це вже набагато, це перероблений пилок, який набагато доступніший, який набагато краще засвоюється як організмом бджоли, так і організмом людини. І от по перзі, оскільки цю тему ми давно вже проробляємо, давно нею цікавимося, є цілий ряд варіантів також збереження цього цінного продукту. Пергу ми можемо отримати з вулика, ми можемо отримати пергу у пластикових пазлах. Ми цю технологію давно вже так би мовити, популяризуємо. От. І можемо отримати пергу в клімокамері. От саме про клімокамеру хотілося б також зупинитися, тому що е, всі ті процеси, які в вулики, у вулику, тобто е, вологість, температура, е, додавання ферментів, ми можемо відтворити на сьогоднішній день з допомогою електронної апаратури і певного досвіду, ми можемо відтворити за межами вулика, за межами вулика, і тоді під шаром меду перга зберігається тривалий час при кімнатній температурі, без доступу мікроорганізмів, без розвитку цвілі і інших патогенних мікробів. І це може бути досить великим проривом в поширенні, так, в реалізації цього продукту. От. А крім того, це ж технологія придумана бджолами, це не пасічниками придумана. От по всіх цих е, темах я зараз запрошую найбільш е, так би мовити, інформованих людей, запрошую відомих нам спеціалістів, які виступлять з освітленням і з аналізом усіх цих проблем, які я зараз озвучив. Надіюся на вашу допомогу, надіюсь на масову присутність і надіюсь на успішність проведення нашого заходу. На все добре, бажаю здоров'я!